Любий мій перший клас! Сьогодні на уроці читання ми з вами ознайомилися із новою літерою, літерою F. Тому на письмі ми будемо вчитися писати маленьку літеру F. Відкриваємо наші зошити друкованої основи на сторіночці сорок два, беремо в руки ручку та підготуйте кольорові олівчики. Найперше, що ми зробимо, це розглянемо вгорі нашої сторіночки дві картинки. Найперше, хто в нас зображений? Фламінго та портфель. Вірно, діти. Нам необхідно розфарбувати обидва малюночки, але з'єднати і записати звукову схему до того слова, якого підходить наша схемка. Зверніть увагу, на наше слово має два склади. Яке із поданих картинок має два склади? Фламінго чи портфель? Так, портфель. Отож, робимо звукову схему. Перший звук П, він приголосний, твердий. Далі О голосний, Р приголосний, твердий, Т приголосний, твердий, Ф приголосний, твердий, Е голосний, Л приголосний, м'який. Портфель. Слово е, двоскладове, наголос падає на перший чи на другий склад? Вірно, на другий склад. Далі, діти, розглянемо, з яких саме елементів складається наша маленька літера F. А вона має три елементи. Перший – це овал, як літера О. Другий елемент, як в літери Р, похила паличка, яка ведеться донизу. І третій елемент – це півовал. З'єднавши всі ці три елементи, в нас вийде ось така гарнесенька літера F, яку ми писали на одному із додаткових занять із письма. Пригадуєте, у слові фіолетовий. Так, розпочнемо запис найпершого рядочка. Пишемо овал, далі похилу паличку униз і пишемо ось такий півовал. І ще раз, і раз, і два, і три. Раз, і два, і три, і. Дописуємо цей та наступний рядочок самостійно до кінця.
В наступному рядочку, діти, запишемо буквосполучення та слово, яке складається із поданого буквосполучення. Прочитаємо і е, буквосполучення, і слово. Фа, фарба. Наводимо по пунктирам для початку. Фа, середнє з'єднання. І ще раз. Фа. Тепер пишемо фарба. Фарба. Чудово. В наступному рядку ми запишемо буквосполучення Ф, Л і слово, яке містить дане буквосполучення. Флокси. Діти, це такі квіти. Зараз вони з'явилися на ваших екранах. Пишемо Ф, Л, Ф, Л, Ф, Л. Флокси тепер. Флок, си. Чудово. Працюємо далі і в наступному рядочку запишемо слово, яке містить маленьку літеру F. Читаємо це слово. Портфель. Портфель. До цього слова ми робили з вами звукову схему вгорі сторіночки. Пор, т, фель. Так, це слово міститься лише один раз. Далі, діти, наступне слово також підходить до картинки, яка знаходиться вгорі нашого зошита, а саме фламінго. Пишемо і промовляємо, з яких літер це слово складається. Фла, мін, го. Так, гадаю, більше в нас не вміститься це слово і не будемо навіть пробувати писати. Останнє слово, діти, яке ми запишемо, Це слово містить також маленьку літеру F. Зверніть увагу, у нас навіть стоїть наголос, як необхідно правильно читати дане слово. Не фартух, як зазвичай ми звикли говорити, а фартух, фартух. Повторіть. А тепер запишіть дане слово. Фартух. Чудово. Останній рядочок, діти, залишився для того, щоб виправитися, якщо у вас були якісь певні помилки під час написання літери, буквосполучення чи певних слів. На цьому наш з вами урок завершується. Пам'ятаємо, що вгорі сторіночки необхідно ще розфарбувати малюнки, якщо ви це не зробили на початку уроку. Дякую всім за увагу та чекаю вас на наступних уроках. До зустрічі!